Наслідуйте вірних. Послання євреям, розділ 13, вірш 7, розширений переклад. Пам'ятайте своїх лідерів і вищих за владою, які принесли вам Слово Боже. Уважно спостерігайте і беріть до уваги їхній спосіб життя і наслідуйте їхню віру. За винятком Слова Божого і молитви, ніщо інше так не допоможе вам, як спостереження і наслідування істинним людям віри. Я це дуже добре зрозумів багато років тому, коли навчався в університеті Орала Робертса. Будучи помічником пілота літака, на якому брат Робертс і його штат літали на служіння зцілення, я міг близько вивчати Орала Робертса. Я ходив за ним по п'ятам, я слухав, як він проповідував, я спостерігав, як він покладав руки на хворих. Ніколи не забуду того дня, коли в мене з'явилася можливість застосувати на ділі те, чого я навчився у нього. Я встиг побувати всього на кількох його служіннях. У духовному плані я був ще дуже зеленим. Проте мені доручили допомагати людям, які перебували в кімнаті для хворих, підготуватися до приходу брата Робертса, коли він покладатиме на них руки. Я стояв там уперше, оточений немощами і хворобами, які тільки можна собі уявити. І коли увійшов брат Робертс, то замість того, щоб самому покладати руки на людей, він схопив мене за рукав і сказав: «Ти будеш молитися, ти будеш покладати на них руки». Я відчув, як уся кров відхлинула від мого обличчя, тому що я ніколи у своєму житті не молився за щось подібне. Я міг би помолитися за зцілення від головного болю або серйозної задирки, але не більше. У першої жінки, до якої ми підійшли, був рак шлунка. Вона важила менше 36 кілограм і була уособленням самої смерті. Я підійшов до неї, і перш ніж встиг відкрити рот, я почув, як голос позаду мене сказав: «В ім'я Ісуса візьми своє ліжко і йди». Вона тут же виплюнула свою ракову пухлину на підлогу, потім схопилася зі свого ліжка і закричала: «Я зцілена!» І почала бігати по кімнаті. Скажу вам, цей момент змінив мене. Коли я підійшов до наступної людини і підняв свої руки, я міг бачити, як приходить зцілення. Я бачив, як Ісус зціляв через брата Робертса, і в своєму розумінні я міг бачити, як Він зцілює і через мене. Ви можете зробити те саме. Знайдіть того, хто оперує в більшій вірі та силі, ніж ви, і навчіться від нього. Спостерігайте за Ісусом у них і потім наслідуйте Його. Рано чи пізно інші люди почнуть бачити Ісуса у вас. Уривок із Святого Письма. Друга книга Царів, розділ 2, вірші з 1 по 15.
І сталося, коли Господь забирав Іллю у вихорі, так наче на небо, то Ілля та Елісей подорожували з Галгала. І сказав Ілля Елісеєві: «Перебувай тут, бо Господь мене послав аж у Ветиль». Та Елісей сказав: «Нехай живе Господь і нехай живе твоя душа, не залишу тебе». І вони прийшли до Ветиля. А сини пророків, які у Ветилі, поприходили до Елісея і сказали йому: «Чи ти вже знаєш, що сьогодні Господь забирає твого володаря над твоєю головою?» А він відповів: «І я знаю, мовчіть». І промовив Ілля до Елісея: «Перебувай тут, бо Господь послав мене в Єрихон». І сказав Елісей: «Нехай живе Господь, і хай живе твоя душа, не залишу тебе». І вони прийшли до Єрихона, і наблизилися до Елісея сини пророків, які в Єрихоні, і сказали йому: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь забирає твого володаря з-понад твоєї голови?» А він відповів: «І я знаю, мовчіть». І сказав йому Ілля: «Перебувай тут, бо Господь послав мене аж до Йордану». Та Елісей сказав: «Нехай живе Господь і нехай живе твоя душа, не залишу тебе». І вони пішли обидва разом. А сини пророків, 50 чоловік, стали навпроти вдалині, вони ж обидва стали біля Йордану. Ілля взяв свій плащ, звинув і вдарив об воду. І вода розступилася по обидва боки, і вони обидва перейшли до пустелі. І сталося, коли вони переходили, то Ілля промовив до Елісея: «Проси, що маю зробити для тебе, перш ніж я буду забраний від тебе». А Елісей сказав: «Нехай на мені буде вдвічі більше твого духа». «Тяжкого попросив ти», – відповів Ілля. «Якщо побачиш, як мене забирають від тебе, то буде тобі так, а якщо ні, не буде». І сталося, коли вони йшли, розмовляючи, аж ось з'явилася вогненна колісниця, вогненні коні, та й розділили їх обох. Ілля у вихорі був забраний, наче на небо. А Елісей побачив і закричав: «Батьку, батьку, колісниця Ізраїля і його вершник!» І більше він його не побачив. Схопив свій одяг і роздер його на дві частини. І він підняв плащ Іллі, який упав на Елісея, і Елісей повернувся і став на березі Йордану. Він узяв плащ Іллі, який упав на нього, ударив по воді, та вона не розступилася. І він сказав: «Де Бог Іллі?» І вдарив по воді, і води розступилися сюди і туди, і Елісей перейшов. І побачили його сини пророків, які були напроти в Єрихоні, і сказали: «Спочив дух Іллі на Елісеєві». І вони вийшли йому назустріч і поклонилися йому до землі.